Це дуже складно. У мене нема навіть дощовику. Тисяча кілометрів. Вітер в лице. Я буду купляти собі новий ланцюг. Щось я відчуваю, що сьогодні буде складно. Тут ростуть яблука, до речі. Ось друге озеро. Зараз буде ось така дорога. О, кури. Ось такі тут будиночки класні. Два сендвічі. Точніше один, але я його розпилив ножиком. Ну а взагалі тут ось так. Чик. От прям листочки, коротше. От набережна, от красота така. І зараз буду робити прев'юшку для відео. От сюди зараз поставлю. Тисяча кілометрів. Мене лякає це. Мене лякає цей горизонт. У мене нема навіть дощовику. І нас скоро буде вітати дощ. Це погано. Це дуже складно. Так що, соточка за сьогодні вже є. Чик. сто один кілометр. Це була доволі складна подорож, так що давайте. До наступного відео.